Всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і у цьому відео ми з вами розглянемо багатоступеневий поверхневий насос від бренду KOER, модель TCM. Розглянемо його характеристики, як він працює, які моделі бувають та чим вони відрізняються від звичайних відцентрових або вихрових насосів. Багатоступеневі насоси моделі TCM мають корпус, виконаний із нержавіючої сталі, покритий антикорозійним покриттям. Вал тут іде із нержавіючої сталі, гарантія на даній моделі 24 місяці. Насоси мають тривалий режим роботи та вбудований термозахист. Чим же вони відрізняються від звичайних відцентрових або вихрових насосів? Відцентровий насос або вихровий у нас має одне робоче колесо. Він створює тиск за рахунок обертання цього колеса. Підходять відцентрові насоси та вихрові для перекачування води на невелику висоту і там, де потрібен великий об'єм води. Проста конструкція, дешева, легка в обслуговуванні. Використовуються вони, як і багатоповерхневі, для поливу, для водопостачання приватного будинку, забор води з колодязя чи резервуара. А от багатоступеневий насос має декілька робочих коліс, які встановлені послідовно. Кожне колесо підвищує тиск, і в результаті насос може створювати значно вищий напір. Працює він більш тихо і економно, ніж звичайний відцентровий. Використовується там, де потрібен високий тиск. У нас їх дуже часто замовляють, якщо потрібно підвищити тиск у багатоповерховому будинку. Тому, друзі, насоси у нас ці в наявності потужністю від 370 Вт до 1,1 кВт. Продуктивність, яка у них є, від 6 до 9 кубів. Звертайтесь, ми будемо раді вашим замовленням. Дякую за увагу.